Біжить, біжить, да. Пане Микола, а чому ви телефон розбили?
Відповідно, відповідно. Поки не буде рішення суду, я не можу. Якщо буде дозвіл розказувати всі моменти, пов'язані з безпосередньо з цим провадженням, тоді я відкрито про це скажу. Зараз така інформація не може бути розповсюджена.
А можна поставити питання корінному киянину?
Да.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці. Солом'янці 16, так.
На Солом'янці? Угу.
А ви для чого телефон, скажіть, були сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я киянин питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин?
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу.
Конкретну відповідь надайте. І що це за гроші? Конкретне питання.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
На відео
Собака
А звідки ця інформація?
Телефона.
Так, а звідки? Звідки? Йдуть же слідчі дії. Може, це недостовірна інформація.
відкритих джерел.
Ви перевіряли?
Тоді
Ну,
Перевіряв.
підтвердіть або спростуйте.
дивіться, я не можу ні підтвердити, ні спростувати, тому що йдуть слідчі дії. По-перше, ми можемо з вами переходити на гвалт, але давайте залишатися в рамках України, в рамках гідності, патріотизму і відчувати один до одного повагу.
Тому ви нас всіх за дебілів вважаєте? Пане Микола, це не повага до журналістів.
А можна питання, будь ласка, таке воно цікаво, багато хто не знає.
Все, дякую.
Ну, знаєте, що цікаво. Ви на Аміку о 5 годині ранку, 20 червня, збирали народ. Підкажіть, будь ласка, хто такий Влад Барабаш і чому саме він збирав цих людей? Чому ви не відповідаєте на моє питання? Я ж теж журналіст.
Ми ж вже вирішили, що ми поки всі відповіді припиняємо.
Шановні друзі, давайте, будь ласка, якщо у вас ще будуть якісь питання, після засідання ми на питання ще зможемо відповісти.
ОПЗЖшник Сережа там нафіга. Ви розумієте, за кого ви вообще грузитесь?
А ви впевнені, що після
Ні?
Я попросив би вас
засідання вам можна буде задавати питання?
дотримуватися адвокатської етики, закону України про адвокатуру і так далі, якщо є можливість ознайомитися з нормативно-правовим актом.
Звісно, як скажете, да, вибачте.
Досудове слідство, для того, щоб не перешкоджати слідству.
Пане Микола, а чому ви телефон розбили?
Що було в телефоні?
Да, що там був за компромат, що ви розбили телефон?
Там була група з перепискою депутатською.
Яке ваше очікування від суду сьогодні?
Подивимось, для мене це перший раз. Перший раз я в суді. У мене немає жодних привідів, не було жодних привідів. Так само, в мене немає опиту.
Пропустіть, будь ласка, людину.
Сьогодні будуть обирати запобіжний захід.
Я не знаю.
Генпрокуратура хоче під домашній арешт, як ви до цього ставитесь? І чи прийде хтось, наприклад, взяти вас на поруки, хтось з колег на судове засідання?
Дивіться, по-перше, я не знаю, дякую за питання. Я не знаю про те, що ви запитуєте, у мене немає досвіду.
Дайте, будь ласка, пройти до зали, шановні репортери, ну майте якусь совість.
Мені не треба, щоб мене хтось брав на поруки, тому що я правий на всі 100%.
Дозвольте пройти.
Я виконую свої депутатські повноваження. Все на основі закону України. Відповідно, всі мої дії були законні, про які я і написав відповідні заяви.
Шановний, дайте, будь ласка, пройти.
І на підставі інформації та заяв я, користуючись повноваженням народного депутата України, працюю в рамках роботи Тимчасова слідча комісія, ТСК «Нацресурс», парламентський контроль здійснює.
Ні, нам все засідання. Я розумію, то можна мені пройти.
Хочу
Тобто ви в Дніпрі були через ТСК?
Дайте, будь ласка, пройти, шановні репортери.
<coughs> нагадати, що парламентар має повноваження, це найголовніше повноваження, це представницька
Ну що ви впираєтесь нами? Дайте
Ну так, ти
функція.
пройти.
бач, куди йдеш.
Це функція, яка найголовніша. Не вбивайте один одного, пані,
Тут ось іде судова охорона, шановні.
не вбивайте, будь ласка, зберігайте спокій і повагу до суду.
Дивіться, я збоку хочу.
Так, і справа в тому, що представницька функція, я нагадаю, що в мене працюють всі мої депутатські приймальні, які приймають моїх виборців, громадян, куди звертаються люди за тими чи іншими питаннями, куди надходять інформація щодо тих чи інших порушень в державі, потім на які я реагую разом з командою та виконую, ще раз нагадаю, свої повноваження депутатські. Друга функція – це функція контролююча. Саме цим я і займаюся. Ви знаєте, що я, як кажуть сьогодні в народі, політичний ревізор. Про свою роботу, а це прописано в моїх повноваженнях, я маю звітувати суспільству. Я звітую на всіх своїх світлинах, відверто, відкрито, нічого не переховую.
Ну, береш, зараз побігтаєш.
У мене є чітка позиція, я за правду, я за народ, я за звичайних людей.
Погоджуєтеся, що люди вимагали ваших охороні?
У мене третя функція – це функція законотворча.